З травня місяця цього року я почала проводити експеримент із дівчинкою, яка має вроджену двосторонню туговухість IV ступеня. Мета експерименту – дослідити, як мої енергокартини можуть впливати на нейропластичність мозку. Після кількох місяців спостереження і сеансів з енергокартиною "Слух" ми побачили зміни, яких не очікували. У вересні дівчинка почала чути навіть без слухового апарата і говорити чіткіше. За даними ГРВІ-аналізу, стабілізувалась робота нейроендокринної та судинної системи, знизився внутрішній шум, а це може означати, що мозок запустив обхідний шлях до сенсорних зон. Це ж не диво, це жива нейропластичність. Мозок завжди шукає спосіб почути, побачити, відчути, якщо створити для нього правильне середовище. Я Тетяна Левченко, авторка енергокартин. Моя мета – допомогти людям через енергію, колір і світло пробудити внутрішні ресурси тіла та душі.